Рейки-медитація – свято для внутрішньої дитини. Для прийняття медитації ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, а заплющуй очі. Зроби глибокий вдих, видих і дозволь своєму тілу розслабитись, відпустити напругу, прибрати всі тривожності дорослої людини, всі переживання, все, про що ти сьогодні турбувалась чи турбувався, залиш це все за межами цієї медитації, бо сьогодні ми будемо відправлятись до тебе в дитинство, де цього ще не існувало. І саме сьогодні ми не будемо брати це з собою. Ми йдемо святкувати. Тому зроби ще один глибокий вдих, видих і повторюй за мною. Я приймаю енергію рейки від майстра Ірен Соколенко з наміром. Моя внутрішня дитина святкує. Моя внутрішня дитина щаслива. Моя внутрішня дитина відчуває себе потрібною, почутою і в безпеці. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. І зроби ще один глибокий вдих, видих, і відчуй, як енергія окутує тебе, як все навколо розфарбовується яскравими фарбами, такими, які любиш саме ти, які обирає твоя внутрішня дитина. Те, що ти любиш зараз, або те, що любила чи любив в дитинстві. Все навколо стає яскравим, а твоє тіло розслабляється. І ти наче літаєш. Енергія навколо тебе в тобі, вона скрізь. Дозволь собі на кілька хвилин зупинитися і відчути, як твоє тіло наповнюється життям. Кожна клітинка твого тіла дихає, кожна клітинка світиться. Всередині тебе справжнє свято, ти і є свято. Уяви, як всередині тебе запалюється сяйво. Воно піднімається від твоїх стоп до гори, до самої маківки.
А по дорозі торкається твого живота, серця, горла. Це твоє світло, і воно вмикається зараз. Воно завжди з тобою, але часто ми забуваємо про нього, ми дорослі, ми серйозні, у нас немає часу на забавки, на веселощі. А зараз дозволимо вийти, проявитись і стати частиною тебе. А на твою маківку. Я б хотіла сказати, спускається світло, як доросла, але ні, на твою маківку сипеться конфеті. Справжнє свято, ліхтарики, повітряні кульки, люди навколо, які сміються, яких ти рад чи рада бачити, купа іграшок, якісь ласощі, які ти дуже хотіла чи хотів скуштувати, але не було часу, не зараз, потім. Сьогодні ми святкуємо тебе, твою присутність в цьому світі, твоє життя, те, що ти просто існуєш. А ми святкуємо твою силу, твою життєву енергію, свято для неї. Це свято огортає тебе, заповнює кожну клітинку твого тіла, наповнює весь простір навколо тебе. Твої емоції, твої думки, твої бажання. Все зараз запрошується в цей танець життя. Ти живеш, ти яскрава чи яскрава. І зараз уяви себе маленькою дитиною, хлопчиком чи дівчинкою. Згадай себе в дитинстві і уяви, що тобі влаштували справжнє свято. Купа іграшок, діти, парк розваг, кульки, музика, солодощі. Все це навколо тебе. І дай своїй внутрішній дитині повністю відірватися. Віддайся цьому танцю життя. Ти в місці, де здійснюються всі твої мрії. Є всі іграшки, всі подорожі, всі фільми, <laughs> всі розваги, всі гойдалки. Все це є. І ти можеш цим насолодитись. Немає ніяких обмежень, тільки величезне свято. І дозволь собі розчинитись в ньому. Побудь цією дитиною, дай собі цей час. Просто побути веселою чи веселим. Просто побути дитиною. Побудь в цьому. Побудь тут. Насолоджуйся.
І в цьому розпалі свята спитай себе, а чого я хочу? Що я собі забороняю як дорослий? Де я себе не чую і чому в моєму житті не вистачає свята? Дай собі відповідь. Почуй від себе маленьку і чесну відповідь. Чи маленького? Де ти блокуєш собі свято? Де ти не дозволяєш собі розслабитись, побити байдики, повеселитись, бути голосним, насолоджуватись, кайфувати. І слухай відповідь, вона так важлива. І далі занурюйся в свято. Коли будеш готова чи готовий, повертайся до себе дорослого чи дорослої. Подякуй своєму тілу за те, що воно несе тебе по життю, за те, що воно зростає, ти змінюєшся. Подякуй своєму серцю за цю здатність любити, відчувати. Подякуй своїй душі за те, що вона веде тебе цим шляхом. І подякуй собі, маленькій і дорослій, або маленькому і дорослому, за це свято, за те, що всередині тебе все ще живе дитина, але ти вмієш бути дорослим чи дорослою.
Ти і є енергія, різна, багатогранна, унікальна. Ти і є свято, яке відбувається прямо зараз в тобі. І для того, щоб в нього повернутися, тобі не треба шукати зовнішні обставини, підтвердження людей. У тебе завжди є свято всередині себе, і ти можеш до нього повернутися в будь-який потрібний момент і відновитись. І дати собі відпочити, і дати собі насолодитись життям. Так, зовнішні прояви важливі, і люди важливі, але найголовніше свято починається з тебе. Бо в якому б чудовому місці ти не знаходився чи не знаходилася, які б люди прекрасні не були навколо, яке б все яскраве не було, як би люди не здійснювали твої бажання, як би тебе не любили, якщо всередині тебе немає дозволу святкувати це життя, то цього й не станеться. Тому випускай свою внутрішню дитину і давай їй волю. Повертайся до неї. Зроби глибокий вдих, видих. Ти з'єднана чи з'єднана зі своїм джерелом. Тут і зараз. І ти можеш повертатися в цей світ і робити його яскравим. Розплющ очі. Життя чудове. Життя і є свято в будь-якому віці. А ти на цьому святі. Жива енергія, світла енергія, сильна енергія життя.